Доброго дня, шановна Савранська громада. Ми знаходимося біля е, приміщення бувшої податкової служби. Якщо е, хочу вам нагадати, що е, рік тому я вийшла з пропозицією на сесії Савранської селищної ради, щоб це приміщення, щоб з ним не було так само, як з нашим готелем «Чорне море», щоб його взяти або в оренду за одну гривню, або е, щоб е, головне управління податкової служби передало нам комунальну власність. На що було звернення депутатів? Це звернення пішло в головне управління податкової служби, е, значить, головне управління в Одеській області Миколи Бородюку. Е, і е, більше року вже пройшло на кожній будівельній комісії. Е, на сесії я задавала запитання пану Жируну, чи надійшла відповідь на наше звернення. Що далі буде з цим приміщенням? Чи не буде так само, як з готелем «Чорне море», що його розберуть? На що пан Жирун е, звер... е, переадресував е, це питання до головного бухгалтера Алли Василівни Ткаченко, і вона завжди надавала відповіді, що відповіді нема з головного управління. Пройшло більше року. Приміщення це пустує. І от нещодавно, е, як ми дізналися, ми самі позвонили, я попросила голову бюджетної комісії Чумак Людмилу Олексіївну, щоб вона позвонила в головне управління в Одеській області до пани Іванни. Людмила Олексіївна передзвонила, і от яка відповідь була? Що відповідь на наше звернення надійшло в Савранську селищну раду. Це було, була відповідь. І вони просять, щоб ми взяли це приміщення в оренду за одну гривню. Комунальну власність ми не можемо його взяти, бо це їхнє приміщення. Але в оренду за одну гривню ми можемо, селищна рада може його взяти і користуватися ним. Скажіть, це яким треба бути господарем, щоб відмовитися від такого приміщення? Знаєте, що Алла Василівна сказала? Сказала, що нам не вигідно брати це приміщення, бо тут треба кочегара, тут треба його опалювати. А тепер питання, хто вирішує ці питання? Депутати Савранської селищної ради чи головний бухгалтер Савранської ради Алла Ткаченко? У неї в посадових обов'язках прописано, що вона, у неї є делегування таких повноважень, щоб вона вирішувала такі питання. Сьогодні на сесії я задала і підняла це питання, і ви можете передивитися. Е, оці, е, яка відповідь, яку ми почули відповідь. Знаєте, е, говорять, що наша громада Занепадає. Так воно так і є. Ото приміщення готеля Чорного моря можна було б вже давно взяти в комунальну власність. Виставити, що селищна рада шукає е, власника. Якщо на протязі року власник не об'явився, там борги, значить, це за приміщення забирається в селищну раду, в комунальну власність. І щоб не було так само з цим приміщенням з податкової, то е, нам треба все зробити, щоб взяти його в оренду за одну гривню. Ще пані Іванна сказала, що по всьому Подільському району тільки наша громада і Ширяївська відмовилися е, в оренду за одну гривню. Так, а тепер питання, хто керує в громаді і взагалі що відбувається? Чому ми занепадаємо? Чому е, рішення не колегіальні? Чому з депутатами не радяться? Чому приймають рішення особисто? Ну, от ви побачите розгляд цього питання на сесії.
Кабінет, та робіть в адміністрації.
За одну гривню.
Стол, стол.
А відповідь є? З головного... На наше звернення відповідь є? Ні, ми звертались, депутати, відповідь є від податкової?
Давайте майте повагу до колеги.
Вам не надходило.
Людина говорить, а ви говорите.
Вчора. Тут деякі сказали, що е, нам це не вигідно за одну гривню. Тут не депутати приймають рішення, а рішалова ось як сидить Алла Васильівна.
Він же хоче відповісти.
Головний бухгалтер Алла Василівна Ткаченко сказала, що вона нічого не має до договорів. У нас є відділ, який займається договорами. Але вона ще тоді не знала, що ми теж можемо спілкуватися з представниками податкової служби в Одеській області. Хочу я вам показати цей лист, який надійшов з Савранської селищної ради після нашої сесії. От дивіться, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ще. Скільки часу Алла Василівна говорила, що е, немає відповіді. Значить, ось цей лист. І подивіться уважно підпис. Секретар селищної ради Олег Жирун. А внизу Алла Ткаченка і номер телефона. Тобто у нас секретар селищної ради, він не вирішує нічого в громаді. У нас вирішує Алла Ткаченко і кругом залишає свій номер телефону.
Ще раз от я хотіла б її запитати, в її повноваження головного бухгалтера входить вирішувати, вигідно громаді брати то приміщення чи не вигідно, чому вона за всіх вирішує і надає відповідь від імені громади. Ну, от вам і доказ. Подивіться, у нас для чого ми обирали цього Жируна, якщо все вирішує головний бухгалтер Алла Ткаченка, посадові обов'язки якої входить нараховувати заробітну плату апарату селищної ради і не вмішуватися в інші е, нагальні проблеми громади. Ну, у нас в громаді все не так, на жаль. У мене запитання до головного бухгалтера Ткаченка Алли Василівни. Алла Василівна, скажіть, будь ласка, неодноразово на будівельній комісії, і так, коли наші комісії проходили, я задавала запитання, чи була відповідь з податкової нашої головного управління на наш запит щодо взяти в оренду за одну гривню або в комунальну власність приміщення податкової. Чи була надана відповідь на селищну раду? Ви завжди говорили, що відповіді не було. Чи була ця відповідь? А Олена Вікторівна то теж не бачила цю відповідь.
Так, давайте так. Окремо одне питання, окремо друге. Перше, що я хочу зауважити? Перше, що я хочу зауважити персонально до Тетяни Петрівни. У нас є окремий відділ, який займається питаннями оренди. Тепер, друге, коли ви задавали питання щодо податкової, ми надіслали лист у Головне управління податкової служби про передачу нам у власність того приміщення. І офіційної відповіді ми не отримали. Неодноразово ми нагадували їм про необхідність надання нам відповіді, взагалі, в принципі, відповіді, чи позитивну, чи негативну відповідь, чи взагалі будь-яку. Нагадували, вони нам офіційної не дали, але зразу наперед відповідаю на те питання, яке ви хочете мені задати, що вони нам можуть передати все приміщення за одну гривню оренди із наступним, а, а, із обов'язковим утриманням всього того приміщення, тобто і опалення, і освітлення, і всього іншого. Це, звичайно, пропозиція дуже заманлива і в перспективі, я так думаю, що всі це розглядають, що ми би то приміщення би взяли і передали в суборенду. Але є постанова Кабінету міністрів номер шістсот тридцять, яким сказано, що якщо приміщення передається в оренду за одну гривню для конкретних цілей, тобто для бюджетних установ, для соціальних закладів або для релокантів, тобто установ, які переїхали із зони бойових дій, то передавати таке приміщення в суборенду на інших умовах ми, та установа, яка мала би взяти його в оренду, не має права, тільки для власного використання і все.
Тобто, якщо би ми взяли то приміщення в оренду за гривню і повністю утримували, то передати по кабінетах суборенду суборендарям ми не маємо права взагалі.
А в громаду що, нам не, не потрібно то приміщення? Тепер вам запитання. Ви говорите, що це не ви займаєтеся і у нас є відділ.
Нам не так не потрібно. Так.
Ви дуже помиляєтеся, якщо ви не думаєте, що депутати такі необізнані. І в обласному управлінні з паною Іваною, Іванною ми теж спілкуємося. На що вона сказала? Що неодноразово з вами спілкувалася. І відповідь є по даному питанні, тільки ви чомусь не доносите. Пана Івана, Іванна з обласного управління сказала, що з Аллою Василівною кілька разів говорили, і Алла Василівна сказала, що е, нам не вигідно це. Ви, Алла Василівна, ви рішаєте за депутатів?
Е, е, Тетяна Петрівна, я вам офіційно кажу, що офіційної відповіді у нас не було. Як мінімум, якщо вона була, то до мене точно вона не доходила і на мене вона точно не була розписана. Це раз. По-друге, пані Іванні дзвонила я, щоб нагадати про те, що вони мають дати нам е, офіційну відповідь. Це друге. По-третє, я вам кажу, що в усній розмові пан, пані Іван, пана Іванна сказала, що нам е, наше керівництво, то, оскільки це державне майно, не дозволяє передати у власність, але дозволяє передати в оренду.
Так, в оренду за одну гривню.
В оренду за гривню. За гривню.
Так ви навіть не довели до депутатів цієї інформації. І вона, що вона сказала? Що я, ми просимо, візьміть в оренду за одну гривню. І ще, подождіть, не перебивайте, дайте я скажу. І ще, шановні депутати, що довожу до вашого відома, що зі всього Подільського району тільки наша Савранська громада не взяла в оренду за одну гривню, і ще е, Ширяєво. І ще Ширяєво. Остальні всі взяли це приміщення в оренду за одну гривню. Ніхто не говорить, що там треба... Вон, вона от коснулося нам за центром надання натуральної допомоги. Нема приміщення. А може воно нам треба буде? Так ми потім, якщо зміниться законодавство, ми тоді, як, якщо воно у нас було в оренді, ми маємо першочергове право його взяти в комунальну власність. І чому ви рішаєте за депутатів? Тому що сказали, що Алла Василівна сказала, що е, нам не вигідно. Чому ви так говорите?
Ну, це то, що ви сказали, це з розряду одна бабка сказала. Е, е, розказую, якщо юридична особа має намір взяти будь-яке приміщення в оренду, вона має право особисто звернутися до власника цього приміщення із клопотанням про взяття в оренду. Якщо центр надання соціальних послуг планував взяти в оренду це приміщення, то хай би звернулися і взяли в оренду.
Людмила Олексіївна, е, ви підтверджуєте мої слова? Ну, е, Алла Василівна сказала, що одна бабка сказала.
Як
Підтвердіть, підтвердіть.
Яке, я, як...
Подождіть, це важливе, це важливе питання. Скажіть, будь ласка, ви розмовляли з паном Іваною?
Да, розмовляла, я мала позавчора е, усну розмову із е, паном Іваном.
Іваною? Іваною.
І вона сказала, що да, мала розмову з Аллою Васильівною, вона, ну, не сказала прізвище, але прос- е, вони просять усі громади, щоб взяли приміщення за одну е, гривну, тому що у е, Балки не взяли це приміщення і розібрали вікна і двері, як з нашим готелем Чорне море сталося. І щоб цього не сталося, да,
То в Балті теж не взяли, чи, чи, тільки, чи тільки у нас не взяли? В Балті теж не взяли?
е, ще попередять.
Всі взяли, тільки Ширяєво не взяли.
А тепер вона залишилося дві громади, Ширяєво і Саврань, що не взяли.
Ви кажете,
Бо я просила, щоб оренду дали мені, не мені, а для громади, щоб е, гуманітарку ту роздавати. Бо люди вже дзвонять, приходять додому, гуманітарна допомога є в Подільську, а я не можу привезти, бо немає приміщення.
ну так якщо є офіційний лист, то чому ви нам його?
Скажіть, будь ласка, відповідь, що пана Івана сказала, була відповідь на селищну раду?
Вона да, була, сказала, була.
Ну я думаю, що копія в них має залишитися.
Е, так, ні, не усна, відповідь офіційна була.
Я не знаю, чи усно, чи як, але вона сказала, що
Давайте візьмемо, перевіримо нашу вхідну е, документацію, реєстрацію, будемо бачити, була у нас така інформація чи ні.
Чому ви?
Ну навіщо ми на пальцем зараз говоримо? Ну, у нас така, до мене особисто не розписувався такий лист, Алла Васильівна говорить, що не розписувався. Ну ви нам не довіряєте, давайте візьмемо книгу вхідної, книгу вхідної реєстрації і перевіримо.
Да, ми вам не довіряємо. Якщо Алла Василівна від імені депутатів говорить, що нам не вигідно, то й ми вам не довіряємо.
Давайте обрахуємо, чи вигідно, чи не вигідно. Візьміть, мабуть, когось.
Людмила Олексіївна, вам було озвучено, Людмила Олексіївна,
Ні. Ні.
Тихо, ну Алла Васильівна запитує.
я хочу уточнити, вам сказала людина, що я від імені депутатів таке рішення сказала?
Ні, ні, вона сказала, як бухгалтер.
Чому ви мене звинувачуєте? Чому мене звинувачують попередньо?
А, почекайте, а у нас у головного бухгалтера. Почекайте, ви тільки що сказали, що у нас є відділ, який займається договорами. У вас в посадових обов'язках є прописано, що ви маєте вирішувати, вигідно чи не вигідно?
А я не вирішую і рішення офіційного ніякого листа не.
Ви сказали Івані, що не вигідно. Ви сказали невигідно.
Подожди, а чого води немає на вулиці Легендарній? Я ж питання якісь задати треба.
У нас є питання різне як депутатів.
Взяли і закрили. Та йди ти вже к монахам від ціля, придурок. Тільки що сказали різне, будемо розглядати.
Ні, ну, є питання різне.
А що?
Обзивання вже пішли, ще підуть драки далі, нормально все буде. Депутати ведуть себе офігенно.
Нічого, в Верховній Раді є бійки, нічого.
Да, давайте доведемо до це.
Да, Верховна Рада більше законодавчий орган. А якщо є питання різне?
Знімайте мене, будь ласка, ви ж знаєте, як я люблю, щоб ви мене знімали. Яке ви маєте право мене знімати?
Ви посадова особа, я не прийшла до вас додому.
Я, я в суд подам на вас.
Подавайте. Ви посадова особа.
Ви підписували лист, блін. Я вам говорив, заберіть цей фотоапарат, блін, від себе, блін.
Я не підписувала. Ви посадова особа, я не прийшла до вас додому. Ви посадова особа, отримуєте зарплати, премії.
Ви тут не маєте права знімати.
Е, чи хто сказав? Хто сказав?
Депутат — законодавча гілка влади, а ви виконавці. Що депутат скаже, ви те маєте виконувати. Чи ви забулися? Ви відкритий закон про місцеве самоврядування. Ви тут не рішалове. Сиді- Сидите, отримуєте премії по сорок, тридцять, двадцять тисяч. Рішалове. Він ще буде мені забороняти знімати, ти подивися. А може, я поставлю... Е,